Волонтерський хаб у школі. Калуська вчителька залучила до благодійного проєкту увесь ліцей. Учні та педагоги донатять, а ще шиють та надсилають подушки ветеранам. З чого все починалося, Кирил Вірязкін розповість.
Це Таїсія Фіцак, вчителька української мови одного із калуських ліцеїв. А ще вона волонтерка. З початку повномасштабного вторгнення жінка допомагає Збройним силам. Спершу виготовляла окопні свічки, а тепер подушки. Про їхню нестачу пані Таїсії розповіла знайома із Дніпра, яка працює з пораненими ветеранами в тамтешній лікарні.
Вона написала, що нашим хлопцям потрібні елементарні простирадла для того, щоб прикрити їх при евакуації. Я вирішила зробити такий збір постелі, який потім прала, постіль, простині, хто що міг, одіяла, прала, перепрасовувала і відправляла туди неодноразово.
Волонтерка пояснює, спершу все робила самостійно. Згодом їй почали допомагати колеги та учні. Зі слів пані Таїсії, усі наволочки їй передають небайдужі калушани, а вже тут, у школі, їх набивають наповнювачем.
У нас є жителі села Біла, мені переносять постіль. І в нас є така кравчиня Ірина Терпеливець, яка шиє все, що стосується військових, безкоштовно. І вона цей раз пошила вона, потім наші вчителі школи шили теж безкоштовно, ще жодна людина не взяла в мене гроші.
Донати на ініціативу збирають усією шкільною спільнотою.
Дітки із скринькою «Допомога З С У» проходяться по класах і збирають ці дані кошти. Потім ми підраховуємо їх, складаємо акт, передаємо Таїсі Григорівні або волонтерським організаціям. Все це йде по акту, все чітко контролюється і за кожен придбаний матеріал є звіт.
Від березня в межах ініціативи пораненим захисникам вже надіслали сотні подушок. Загалом за два роки повномасштабної війни у ліцеї зібрали допомоги військовим на понад сто п'ятдесят тисяч гривень.